Якби ти зараз відкривала школу, скажи, які би ти три дії обов'язково зробила?
На перше, я би запитала себе, чи дійсно я цього хочу, щоб не відкривати, не будувати бізнес із дефіциту, а чітко розуміти, для чого я це роблю. Друге, я би взяла би фінансиста, людину, яка може якісно оцінити твої ресурси і побудувати твій фінансовий план. І третє – це визначитися за своїм архетипом і будувати свою унікальність, розуміти, в чому ти унікальний, і будувати її не на основі те, що в тебе в голові, а на основі кастдеві або фідбеку учнів, які тобі дають. Це дуже важливо, будувати на тому, те, що тобі люди говорять.
А які можуть бути прям складнощі для новачків, які хочуть відкрити цей бізнес?
Я думаю, більше психологічного характеру, тому що ти входиш в нову роль відповідальності підприємця, відповідальність за команду, і тут більшості, а чи я зможу, сумніви, страхи, ризики. І я дуже рекомендую займатися саморефлексією і постійно мотивувати себе тим, що а раптом це вийде, а раптом, якщо вийде, ось так.